З настанням морозної погоди водойми області почали вкриватися кригою, котра як магніт манить до себе рибалок-екстремалів та відчайдухів. На превеликий жаль, щороку, потрапивши під кригу, гинуть люди. Незважаючи на потенційну небезпеку, рибалки продовжують облаштовуватись на річках та ставках, а дорослі та діти здійснювати прогулянки по льоду. Тому, щоб запобігти загибелі й травматизму людей, рятувальники провели інформаційно-роз'яснювальну роботу з жителями області та нагадали основні правила поведінки на водоймах. Пам'ятайте, що йдучи на зимову водойму, кожному потрібно бути вкрай обережним, дисциплінованим і дотримуватись правил поведінки на льоду, щоб не наражати на небезпеку себе та оточуючих. Працівники служби порятунку розповіли перехожим, як правильно надавати допомогу людині, котра провалилася під лід. Потрібно не панікувати, голосно покликати на допомогу, ні в якому разі не робити енергійних та різких рухів у воді, тому що це прискорює переохолодження організму. Потрібно широко розкинути руки, щоб не зануритись головою у воду.
Якщо людина дійшла до певну відстань від берега і проломився лід іменно в тому місці, так і повертатися до берега їй треба в тому самому напрямку, з якого вона прийшла. Під час пролому в ополонку вона має опрокинутися на спину до тої сторони, з якої вона потрапила в воду, ногами старатися відштовхуватися від протилежної сторони криги і боком викочуватися на надійніший лід, на міцніший, і котитися до берега. Звичайно, якщо проломи продовжуються, то ні в якому разі підніматися на ноги не можна, а так повзком треба до самого берега і долати ту відстань.
Перехожим фахівці служби порятунку вручили листівки застережливого характеру та наголосили щодо дотримання правил безпеки на зимових водоймах. Особливу увагу звернули дорослим на те, щоб слідкували за дозвіллям своїх дітей та пояснювали їм небезпеку тонкої криги. Звертаємось до громадян з проханням бути уважними та вкрай обережними, не виходити на тонкий лід, а особливо звертаємось до батьків. Не відпускайте своїх дітей гратися на замерзлих водоймах, бережіть своє життя та не нехтуйте застереженнями.